Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, кому і наскільки зросла пенсія з першого грудня? Тому що крім збільшення мінімальної і максимальної пенсії, зараз ми про це також поговоримо, і прожиткового мінімуму, і доплати за наднормовий стаж, там передбачається ще ряд збільшень. От я усі їх виписав і зараз вам про усі них розповім. Тож, як і кому зросла пенсія з першого грудня у зв'язку з підвищенням прожиткового мінімуму, давайте розбиратися. І так, розпочнемо з самого прожиткового мінімуму. Як він змінився? В середньому на людину на місяць прожитковий мінімум зріс з дві тисячі п'ятсот вісім гривень до дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Але це в середньому на людину. Но у нас в Україні є декілька прожиткових мінімумів. Як змінилися вони? Для дітей віком до шести років від дві тисячі двісті один зріс до дві тисячі двісті сімдесят дві гривні. Для дітей віком від шести до вісімнадцяти років від дві тисячі сімсот сорок чотири зріс до дві тисячі вісімсот тридцять три. Для працездатних від дві тисячі шістсот до дві тисячі шістсот вісімдесят чотири. І для непрацездатних від дві тисячі двадцять сім до дві тисячі дев'яносто три. Чомусь вважають, що працездатним людям потрібно більше коштів для того, щоб прожити. Тому що прожитковий мінімум – це та сума, за яку людина мінімально може прожити. Чогось так собі вважають. І от такі суми прожиткового мінімума зросли з першого грудня. У зв'язку з цим мінімальна пенсія збільшилась на шістдесят шість гривень і з дві тисячі двадцять сім гривень зросла до дві тисячі дев'яносто три. Тобто менше ніж дві тисячі дев'яносто три ви вже отримувати просто не можете, тому що це отой самий мінімум для непрацездатних. Далі, максимальна пенсія, звісно, це десять мінімальних, тому зросла на шістсот шістдесят гривень. От тут вже такі цифри більш приємніші. Так, і з двадцяти тисяч двісті сімдесят становить двадцять тисяч дев'ятсот тридцять. Ну, на такі кошти вже можна прожити. Хотілося, щоб при цих цінах був такий прожитковий мінімум. Тоді життя пенсіонерів було б набагато краще. Надбавка за наднормовий стаж, тому що вона прив'язана до пенсії один відсоток, так, від мінімальної, а пенсія прив'язана до прожиткового, тому воно збільшується пропорціонально. Наразі з першого грудня вона становить двадцять гривень дев'яносто три копійки, тобто зросла на шістдесят шість копійок за кожен рік наднормового стажу.
Тобто, якщо ви десять років переробили, там не тридцять п'ять, а сорок п'ять попрацювали, то двісті дев'ять гривень вам буде добавки, ну і ще тридцять копійок зверху. Не дуже великі суми, чесно скажу, за таке велике перепрацювання, але якщо брати за рік, то це більше двох з половиною тисяч набігає, тобто майже ще одна пенсія. Далі, тому що добавок ще багато, слухаємо уважно, зараз про них всіх буду розповідати. З першого грудня дві тисячі двадцять другого року у непрацюючих пенсіонерів віком від шістдесяти п'яти до сімдесяти років, які мають повний стаж і виходили на пенсію за законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, повний стаж – це тридцять п'ять чоловіки, тридцять жінки, пенсія, мінімальна пенсія не може бути менша, ніж дві тисячі п'ятсот гривень. Якщо ж не вистачає до цього е, усіх виплат і добавок, тоді ще дораховується вам, ну якби доплачується, щоб підтягнути до цієї суми. Знову така невеличка уравнялка, але наскільки я знаю, то ці люди і так не отримували менше. Але тим не менше, якщо одиниці якісь були, то їм зараз дотягнеться. Далі, в учасників бойових дій, які вже на пенсії, пенсія не може бути ніж двісті десять відсотків від прожиткового мінімуму. Це мінімальна пенсія, вона не може бути менше ніж. До першого грудня це було чотири тисячі двісті п'ятдесят шість гривень, а з першого грудня це стало чотири тисячі триста дев'яносто п'ять гривень. Тобто бачимо збільшення сто тридцять вісім гривень і там ще шістдесят копійок кожного місяця добавочка така. Відповідно, і такі категорії, як почесні донори, також буде збільшення, тому що їхня пенсія також прив'язана до прожиткового мінімуму. Але не до прожиткового мінімуму, як непрацездатних, а до прожиткового мінімуму в середньому на людину. Таким чином, їхнє збільшення буде становити вісімдесят одну гривню. Далі, мінімальний розмір пенсії, зараз будемо говорити про мінімальні цифри, вони можуть бути і більші, а от мінімальні те, що визначено, що не можна платити менше ніж. Мінімальний розмір пенсії за втратою годувальника. Зараз буду казати на кількість осіб, відсотки, які повинні бути і які це суми. На одну людину це сто відсотків, було дві тисячі двадцять сім, стало дві тисячі дев'яносто три, шістдесят шість гривень підвищення. Якщо дві непрацездатних особи, то сто двадцять відсотків, це було дві тисячі чотириста тридцять дві, стане дві тисячі п'ятсот одинадцять, сімдесят дев'ять гривень двадцять копійок збільшення. Якщо три і більше, це сто п'ятдесят відсотків, було три тисячі сорок, стане три тисячі сто тридцять дев'ять. Збільшення становить дев'яносто дев'ять гривень.
При цьому всьому, якщо втрата годувальника військовослужбовця, то розмір пенсії не може бути нижчий, ніж два прожиткових мінімуми. З першого грудня це чотири тисячі сто вісімдесят шість гривень. Так, далі проговоримо про виплати військовим. Що ж вони будуть отримати, як збільшиться для них фінансування. Мінімальна виплата особам з інвалідністю внаслідок війни та У Б Д, да, учасникам бойових дій. Е, читаю категорії і називаю суми, скільки будуть отримувати. Особи з інвалідністю внаслідок війни першої групи. Це шістсот п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму, було тринадцять тисяч сто сімдесят п'ять, стало тринадцять тисяч шістсот чотири, чотириста двадцять дев'ять гривень добавки. Другої групи п'ятсот двадцять п'ять відсотків, було десять шістсот сорок один, стало десять дев'ятсот вісімдесят вісім, триста сорок шість гривень добавки. Третьої групи триста шістдесят відсотків, було сім тисяч двісті дев'яносто сім, стало сім тисяч п'ятсот тридцять чотири, двісті тридцять сім гривень добавки кожного місяця. Учасники бойових дій двісті десять відсотків, це було чотири тисячі двісті п'ятдесят шість, стало чотири тисячі триста дев'яносто п'ять, сто тридцять вісім гривень доплати кожного місяця. Примітка така ще є, ну не знаю, до кого вона застосовується. Особам із інвалідністю внаслідок війни другої та третьої групи, які учасники бойових дій, яким виповнилось вісімдесят п'ять, тому це, напевно, учасники бойових дій ще Другої світової війни, так, ну, діти, можливо, якісь. Щомісячна адресна допомога шістсот п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму, це тринадцять тисяч шістсот чотири гривні. Ну, я не думаю, що таких людей наразі в Україні багато, але суми доволі солідні. Далі, надбавки до страхових пенсій. Зачитую по категоріям і в кінці буду лише давати суму, скільки додавалось, тому що список, як бачимо, доволі великий, аж на дві сторінки. І так, надбавки до страхових пенсій. Особи з інвалідністю внаслідок війни першої групи п'ятдесят відсотків – це тридцять три гривні надбавка. Особи з інвалідністю другої групи внаслідок війни двадцять шість гривень надбавка. Це саме до страхових пенсій, тобто ті, які ви отримували внаслідок там, того, що платили страхові внески, вийшли на пенсію і маєте ще статус ветерана війни, то стільки будете отримувати. Особи з інвалідністю внаслідок війни третьої групи дев'ятнадцять гривень, учасник бойових дій шістнадцять гривень, подружжя померлих учасників бойових дій та учасників війни, які були особами з інвалідністю шість гривень шістдесят копійок, учасник війни Нагороджений медаллю тринадцять гривень двадцять копійок. Особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, збільшення сорок шість гривень двадцять копійок. Щоб ви розуміли, було тисяча чотириста вісімнадцять, стало тисяча чотириста шістдесят п'ять. Також зростуть виплати і жертвам нацистських переслідувань. Скільки ж будуть виплачувати їм? Неповнолітні ув'язнені особи з інвалідністю першої групи, це було тисяча тринадцять гривень, стане тисяча сорок шість гривень тридцять три гривні доплата. Неповнолітні ув'язнені особи з інвалідністю другої групи було вісімсот десять гривень, стане вісімсот тридцять сім, двадцять шість гривень доплата, третьої групи дев'ятнадцять гривень доплата, колишні в'язні концтаборів та інших місць насильницького ув'язнення було триста чотири гривні, стане триста тринадцять гривень, дев'ять гривень дев'яносто копійок доплата. Колишні в'язні концтаборів, які нагороджені медаллю, було чотириста п'ять, стане чотириста вісімнадцять, тринадцять гривень двадцять копійок доплата. Подружжя померлих жертв нацистських переслідувань шість гривень шістдесят копійок доплата і подружжя померлих осіб з інвалідністю серед в'язнів було п'ятсот шість, стане п'ятсот двадцять три, шістнадцять гривень п'ятдесят копійок доплата до пенсії. Ось такі збільшення і підвищення пройшли вже з першого грудня. В кабінеті пенсіонера ви можете подивитися, скільки дораховано саме вам. У мене на каналі є конкретні відео, як реєструватись в тому кабінеті пенсіонера. Якщо ще не бачили і не знаєте, про що це мова, то можете зайти на канал відео, подивитись, знайти, переглянути. Нагадаю, що вже до прийнятого бюджету України, так, на наступний рік також передбачаються збільшення пенсії, але не передбачається збільшення прожиткового, на жаль, мінімуму. Тобто оцих добавок, які я анонсував зараз, які відбуваються в грудні та липні кожного року, скоріш за все, що на наступний рік через складну ситуацію в країні не буде. Я ж, звісно, буду уважно спостерігати, вам розповідати, не хочемо пропустити, долучаємося до каналу, натиснувши кнопку підписатися. Основні думки та новини України та українців в доступному для вас форматі на каналі Народна Думка. До зустрічі!